Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок п'ятдесят один. Визначення розмірів фізичних тіл, так звучить тема нашого уроку. Речовини з молекулярною будовою. Прочитаємо лист від Центаврика та виконаємо його прохання. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що для вимірювання довжини найзручніше застосовувати лінійку. Однак вони ще не навчилися правильно нею користуватися. Допоможіть мені пояснити малечі, як за допомогою лінійки можна визначати розміри фізичних тіл.
Розкажіть, будь ласка, хто знає, як за допомогою лінійки можна визначати розміри фізичних тіл?
Треба перекласти <clears throat> лінійку к м, ну, предмети, е, який треба, в- який треба вимірювати.
Виміряти.
Угу.
Так.
І там, де м, ну, при, е, верх, ну, або м, ну, з якогось боку прикла... <clears throat> на угу.
З тої точки, з якої ми починаємо вимірювати, треба прикласти на позначку нуль.
Нуль, нуль.
Так.
А там, де м, ну, закінчується, там, де предмет, ну, закінчення противоположно якої.
Так. Да. Да. Треба подивитися, навпроти якої позначки буде остання точка на предметі, да, на лінії предмету.
М,
Така і буде його довжина. Чудово. Пригадаємо навчальні одиниці, з'єднавши частинки речень. Будь ласка, з'єднайте. І зараз побачимо, як ви виконали завдання. Так, будь ласка, перевіряємо, хто бажає озвучити. Павлушка, бажаєш озвучити?
Я обрала розмір — це властивість фізичного тіла, якого визначають фізичною величиною довжиною.
Угу. Так, ти ось так з'єднав. І, відповідно, фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Що Олежик хоче сказати?
Хочу відповідь цього сказати.
Як-як?
Я хочу відповідь другого речення сказати.
Ну, скажи, будь ласка.
Фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно.
Так, виражена чисельно. Піднесіть руку в коло так само, як ми зараз з'єднали на екрані. Угу. Так, чудово. Отже, давайте ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. Розмір – це властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною. Фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Ви впевнені, що це правильно, так? Ви впевнені, що це правильно? Так, чудово. Попрацюємо в парі, користуючись малюнками та власним досвідом. Складемо алгоритм визначення довжини фізичного тіла за допомогою лінійки. І розкажемо його дошкільнятам, які питали у центаврика, як же це слід робити. Увага на екран. У нас є певні дії, їх шість, і вони пронумеровані. Отже, хто може озвучити першу, перший малюнок? Давайте я почну. І так, візьмемо лінійку. Другий малюнок. Уважно розглянемо її поділки. І запам'ятаємо, з'ясуємо, що від поділки до поділки лінійки один сантиметр. Далі, хто хоче озвучити? Це те, що розказував Артем, тепер тільки в малюнках. Будь ласка, який крок далі виконуємо? Подивіться, будь ласка, в нас є відрізок, як приклали лінійку, що показують. Будь ласка, сміливіше, не, не боїмося.
п'ять сантиметрів.
Так. Микитка, слухаю тебе.
Ми завжди починаємо від нулі І, скі- і до скількох воно дійде, е, де там де воно закінчується, ця- там е, такої ж воно й довжини.
Угу. Да, тільки тут на третьому малюнку показано, що якою позначкою прикласти лінійку до тіла, яке ми вимірюємо. В цьому випадку це відрізок. Ми прикладаємо на початок нашого відрізку лінійку позначку якою, подивіться, навпроти якої позначки?
Нуль.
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 Так, і наступний малюнок Микитка вже теж озвучив. І дивимося, навпроти якої позначки закінчується наш відрізок. Навпроти позначки п'ять. Отже, довжина відрізка, якщо це від нуля до позначки п'ять, то його довжина складає п'ять сантиметрів. Ось таким чином ми користуємося лінійкою.
Метрів.
Пригадали. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення і попрацюємо з тлумачним словничком. Читаємо, саджаючи слова в човники за мною луною. Вимірювання, визначення фізичної величини за допомогою вимірювального приладу.
Вимір, визначення, фізичне, величини,
Його результат виражений числом. Прочитайте визначення тричі, що таке вимірювання. Намагайтеся запам'ятати. Будь ласка, приступили, слухаю кожного.
Визначення фізичної величини за допомогою вимірювання.
вимірювання, визначати.
Дякую. Прочитаємо слова і словосполучення слів у колонках. Читаємо за мною луною. Вимірювання, фізичну величину,
Фізичну величину.
одиницю вимірювання.
Одиницю вимірювання.
Так, читаємо вдруге, саджаємо зеленою ручкою. Приготувалися разом. Вимірювання, фізичну величину, одиницю вимірювання. Зробили глибокий вдих. Слухаю вас.
Вимірювання фізичну величину одиницю вимірювання.
Чудово. Чую, що в Микитки дуже гарно вийшло. Молодець, він встиг прочитати на одному подиху. Читаємо другий стовпчик, допомагаємо Вінні-Пуху сісти на землю. Сантиметр, лінійки,
Сантиметр. Лінійки.
метр.
Метр.
Саджаємо зеленою ручкою. Сантиметр, лінійки, метр.
Сантиметр. Лінійки. Метр.
Зробили глибокий вдих. Слухаю.
Сантиметр, лінійка, метр.
Так, чудово, молодці. Прочитаємо текст пошепки і потім виконаємо завдання. Слідкуємо.
Запам'ятовуємо. Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, це фізичні величини. Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Наприклад, виміряти довжину зошита означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується, скажімо, один сантиметр. Це легко зробити за допомогою лінійки. Використовуючи метр, можна виміряти фізичні тіла значно більші за зошит. Тоді результатом буде кількість метрів, яку можна розмістити вздовж фізичного тіла. Отже, розміри фізичного тіла можна визначити, приміром, у сантиметрах або метрах. Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання довжини. Розміри фізичного тіла слід записувати в тих одиницях, які було використано для вимірювання. Наприклад, довжина зошита двадцять один сантиметр. Слід пам'ятати, що в одному метрі сто сантиметрів. Тобто один сантиметр – це одна зі ста частинок метра, тобто одна сота частина метра. Тому що в метрі сто сантиметрів ми беремо одну, отже, утворюється дріб одна сота. Прочитайте текст двічі самостійно, приготуйтеся дати відповіді на запитання. Читаємо уважно. Перше питання. Що означає виміряти довжину предмета? Ну, слухаю вас, давайте сміливіше, сміливіше.
Це, м, це, ем,
Скільки Не знаю.
це дізнатися, скільки е, він, ну, скільки, яка його довжина або, ш- ну, яка його довжина або
Скільки сантиметрів?
Дмитро підказує, дізнатися, скільки разів, що, Дмитро?
висота.
Треба дізнатися, скільки разів, що е, там лінійку можна узнати в метр.
У неї, у ній вміщується, да, те, та величина, якою ми вимірюємо предмет. Якщо ми беремо сантиметри, да, якщо ми перевір... вимірюємо сантиметрами, то ми дізнаємося, скільки разів помістився в цьому предметі сантиметр. А якщо ми вимірюємо великий предмет, то ми можемо взяти метр і перевірити, скільки разів метр поміститься в довжині.
Так.
Оце і означає виміряти довжину предмета. Чудово.
Бачу, зрозуміли, пояснити можемо, отже, рухаємося далі. Перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент, але перед цим прочитаємо ще раз всі навчальні одинички з тексту. Їх виділено червоним кольором. Беремо синю ручку і починаємо читати. Разом. Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, це фізичні величини.
Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, виміряти, це фізичні величини.
Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів
Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів уміщується у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання.
у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Так.
Наприклад,
Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання довжини.
метри та метри це одиниці вимірювання довжини.
Тобто зазвичай довжину вимірюють сантиметрами або метрами. Чудово. Переглянемо себе, перевіримо за відеофрагментом.
Усі властивості
Так, хвилиночку.
вимірювання – визначення фізичної величини за допомогою вимірювального приладу. Його результат виражений числом.
Так. Запам'ятовуємо. І ще один фрагмент.
Усі властивості фізичних тіл, які можна виміряти, це фізичні величини. Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів у ній уміщується фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання довжини. Слід пам'ятати, що в одному метрі сто сантиметрів, тобто один сантиметр – це одна сота частина метра.
Так, ось так. Сподіваюся, дещо ви вже запам'ятали і будете це використовувати під час роботи.
Пригадаємо, що нам відомо про речовину, модель молекули якої зображена на рисунку. Будь ласка, розгляньте уважно рисунок. Пригадайте, що це за молекула і що ви знаєте про цю речовину. Хто впізнав молекулу і може нам сказати, що це за молекула? Молекула як
Перекис водню.
перекис водню. Що нам відомо про цю речовину, про перекис водню? Що ми вже знаємо?
Що, в не- ну, що вона утворюється з гідрогену та оксигену.
Так, як ми можемо бачити, вона утворюється з таких частинок, які називаються гідроген і оксиген. Ну що ж, перевіримо себе за відео.
Напевно, важко знайти людину, яка б жодного разу в житті не стикалася з перекисом або пероксидом водню, адже невеликі пляшечки з темного скла є майже в кожній аптечці. Перекис водню – це рідина без кольору й вираженого запаху, має металевий присмак.
Так, дійсно, Артем був правий, це перекис водню. Дякую тобі, Артеме, за твої знання. Розгадаємо ребус і напишемо відповідь. Будь ласка, підказочка. Це у нас відро на першому малюнку, а на другому
Ноги.
ноги. Да. Хто вже вгадав перше слово? Павлушка.
Я вже слово гідроген.
Гідроген.
Олена Володимирівна.
Так.
Так. А,
Що?
ні, нічого.
Так, записуємо. Гідроген. Записуємо. Так, гідроген. Так, ноги перевернуті, тому читаємо ззаду наперед. Пишемо гідроген. Гідроген. Так, чудово. Тепер подивимося на другий малюночок. Це в нас
І коси, і
коси, да, покоси, а це
Легенда.
легенда. Коси, легенда. Відгадуємо слово.
Я знаю, що вже.
От Павло як швидко розгадує.
Оксиген.
Оксиген. Так, правильно записуємо. Оксиген. Оксиген. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, що таке вимірювання, повторили алгоритм користування, ем, як користуватися лінійкою, таким приладом для вимірювання, для того, щоб виміряти довжину предметів певних або об'єктів. Пригадали, що таке розмір і фізична величина. Е, З'ясували, що таке власне вимірювання. Так, це е, що означає виміряти? Це означає перевірити, скільки разів у предметі або у тілі вміщується умовна одиниця вимірювання, тобто та величина, якою ми вимірюємо. І пригадали, з яких частинок атомів складається перекис водню, і розгадали кросворди. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за роботу і за допомогу на уроці.